Я вітаю самих найкращих на каналі. І сьогодні ми подивимось соціальні продукти і деякі ціни покажу деякі ціни, тобто найкращі знижки на той чи інший продукт. До речі, на морозиво дуже хороша знижка. 50% смак малиновий чизкейк. Зараз можна придбати за 85 гривень пів кілограма ось такого морозива. Магнат. Малиновий чизкейк. І ще хороша ціна також на рудь, 100% морозива, знижка 45%, 64 гривні. Пів кілограма. Дякую вам за коментарі, дякую дуже вам за вподобайки. Ходіть, одразу подивимось ціни на яйця. І підемо дивитися овочі, фрукти і решту продукти. Овочі, фрукти і продукти. Так, яйця по 3,99, ціна поки що незмінна. Поки що незмінна. Добре. В магазині АТБ тільки невелика знижка на масло «Своя лінія», 180 грамів, 72% жиру. І зараз можна придбати за 71 гривню 70 копійок. Більше в акції нічого немає. Тульчинка 400 грамів, 71 гривня 20 копійок. Та продукт наш чи ваш молочник, 72% жиру, також 180 грамів, 34 гривні. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Так, давайте подивимось, що тут на м'ясі. Крило улар куряче за 100 грамів по 8 гривень. Також бачу червоний цінник на гомілку улар куряче 7,60, розумієте, да? Це за 100 грамів. По 8,30 тушка чаботурочка. Фарш «Своя лінія» свинояловичий 500 грамів 86,30. Так, ну покажу звичайну рибку вам. Хек хупсі напівпатраний. Зараз він в акції по 15,85. А мені здається, це оцей в акції. Хек хупсі, хек тушки. Ось цей Норвен, вибачаюсь. Ось цей в акції 15,85. Так, від Веладіс фарш з лосося 500 грамів та фарш з хека 71,70. Лососовий та з хека 75,40. Оселедець «Розумний вибір», філе шматочками в олії 180 грамів 53,30. Так, невеличка знижка на, що тут у нас, рибниця, хто це? Оселедець 21,70. Оселедець «Своя лінія» 300 грамів 71,50. Показую, тому що знижка хороша. Давайте по ковбаскам подивимося. Так, Салямі фірмова по 33 гривні за 100 грамів. А зараз в акції губернська 420 грамів, 70 гривень 50 копійок. Гурман з сиром 420 грамів, 88,40. Також зараз зі знижкою виріб баварський, розумний вибір, 420 грамів, 52 гривні. Виріб ковбасний, новомиргородський, розумний вибір, 420 грамів, 55 гривень. І також по 71 гривні виріб часниковий, 420 грамів. 51 гривня коштує ковбаса варена з м'яса птиці куряча 300 грамів. Бачу, розкупили. Зранку було дуже багато, коли я знімав попереднє відео. А розумний вибір 500 грамів 38,80. Смачний з молоком виріб 500 грамів 68,30. Сосиски розумний вибір ранкові, пакування 330 грамів. Ціна ранкові, де вони є? Ось вони, 41,80. Так, це в нас хот-дог розумний вибір 450 грамів 67 гривень. І кіровоградські сосиски 300 грамів 60 гривень. Зі знижкою зараз докторські фірмові 330 грамів. Сосиски першого сорту. Докторські фірмові першого сорту 820 грамів 121,50. А найдешевші, найбюджетніші сардельки — це ось ці домашні з сиром від Розумний вибір. Ціна за 100 грамів 17,70. Гарний шматочок. Сало по-домашньому. Ціна за 100 грамів 15,80. Так, печінкова ковбаса ліверна вищого сорту 400 грамів 49 гривень. Печінковий паштет «Своя лінія» 125 грамів 18,80. Домашній з грудинкою 18,30. І найбюджетніший розумний вибір паштет екстра 15,90. В акції зараз сирочки плавлені торгової марки Президент по 15,50. Закуска з грибами «Своя лінія» 180 грамів 27 гривень.
Виріб сирний. Розумний вибір 150 грамів 41,40. А зі знижкою зараз можна придбати сир вершковий «Своя лінія» за 54 гривні та голландський. Від торгової марки Тульчинка янтарний сир 37,80 200 грамів. Ферма янтар плавлений сир 200 грамів 53 гривні. Пирятин, сир янтарний, пакування 230 грамів 65,70. І можна придбати трішки менше пакування 100 грамів за 31,70. Сирний плавлений продукт зі смаком грибів 11,40. Сирний продукт Янтар 160 грамів 30 гривень 80 копійок. Зараз зі знижкою молоко «Своя лінія» 2,5 жиру по 38,30. Молоко «Щоденний збір» 2,5 жиру 37,80. Галичина Карпатський кефір 2,5 жиру 41 гривня. Сметана Яготинська 300 грамів 50 гривень 50 копійок, 20% жирності. Також в акції Галичина сметана 15% жирності 44,60. Та для власників карти АТБ сметана Молокія 300 грамів 20% жирності за 44 гривні. Злагода 15% жиру 200 грамів 26,70. 20%, тут 400 грамів «Своя лінія» сметана, вона найдешевша виходить по 58,20. Продукт сметанний 20% жиру 400 грамів 18,70. Кефір щоденний збір нежирний по 34 гривні. Та кефір 2,5 жиру 43,70. Давайте подивимось на кисломолочний сир. Нежирний «Своя лінія» 300 грамів 52,60. Білоцерківський 180 грамів 5% жиру 37 гривень.
Так, тут у нас своя лінія сиркова маса 140 грамів з родзинками 31 гривня. Продукт сирний солодкий 140 грамів 23,80. Йогурт своя лінія 400 грамів 20 гривень 70 копійок. Казинаки 100 грамів своя лінія 12 гривень. Зі знижкою казинаки асорті 150 грамів 29. Вафельки. Так, своя лінія Артек 12 гривень за 100 грамів зараз в акції. Печиво Наполеон від Розумний вибір 10,80. Уже, мабуть, усі знають, що можна купити ромашку своя лінія, цукерки на вагу за 13,90. Печиво вівсяне зі шматочками шоколаду. День у день, пакування 300 грамів 42,30. Зі знижкою зараз можна придбати печиво кукурудзяне 300 грамів за 29,50. Вівсяний розумний вибір 300 грамів 30 гривень. Моя пані 170 грамів печиво 24,80 та печиво день у день лагода 25,30 180 грамів. Зараз в акції печиво Буратіно з горіхом 450 грамів 45,50. Пластівці вівсяні пів кілограма 40 гривень 50 копійок. Пластівці безглютенові. Тут пакування 370 грамів 36,30. Пластівці делюкс крупнозернові пів кілограма 38,30. Вівсяні пластівці швидкого приготування 500 грамів своя лінія 24,30. 13,80 пластівці вівсяні 400 грамів. Коржі для приготування торта 70 грамів. Є ще кольорові. Сухарики з родзинками своя лінія 300 грамів 38,30. А ось сухарики від Розумний вибір 240 грамів 28,60. БКК човник ванільна сушка. Пакування 300 грамів 32,50. П'ятачок БКК сушки 25 гривень 250 грамів.
Вафлі Артек, розумний вибір, 190 грамів, 27,60. А ось з вершковим ароматом, з ароматом вершків 37 гривень. Давайте подивимось ціни на макарони. Розумний вибір, горішки особливі, кілограм 29 гривень. Ті ж самі розумний вибір кілограм, тільки вже пружинка 31,20. Ярка макарони, кілограм 45 гривень, ріжки. Вермішель ярка, кілограм 45 гривень, трішки подорожчало. Витки, своя лінія, 400 грамів, 34,30. Можна ще придбати спіральки. А ось ці делюкс із твердих сортів пшениці 500 грамів, 51 гривня. Вермішель також 51 гривня і є ще ось такі спіральки. Спагетті, своя лінія 400 грамів, 34,30. Також є спагетті від Ля Паста 400 грамів, 40 гривень 40 копійок. Найдешевше це спагетті від торгової марки Ярка 450 грамів, 24,30. І я знайшов ще дешевше. Тая спагетті 450 грамів за 20 гривень. Є ще локшина тая 450 грамів 21,30. І одразу іду подивлюсь на гречку. Чи дійсно кажуть, що гречка буде по 60 гривень. Поки що тримається стара ціна гречки 32 гривні. Мені писали багато в коментарях, що в Італії буде подорожчання на гречку. І також в соцмережах я читав, що подорожчає гречка, ціна буде 60 гривень. Не знаю, чи так ви чули, чи це не знаю. Залишайте також свої коментарі, буду вам вдячний. Так, добре, далі дивимось з вами. Гречана. Опа, опа, опа. Гречана крупа, проділ 30 гривень. Крупа пшенична полтавська по 21,50. Трішки впала ціна на пшоно 21,50, 24 гривні манна крупа, кукурудзяна крупа 27,50. Крупа ячна 18 гривень та перлова 19.
І, звісно ж, олія. Олейна 850 грамів 66,30. Ось таку літр 800 можна придбати за 150 гривень. Зі знижкою стоїть майола 62 гривні 70 копійок. Чумак 73,50 900 мл. І зі знижкою олія Стожар також 850 грамів 75,70. Найдешевша олія в магазині АТБ — це олія «Розумний вибір» 850 мл 60 гривень 50 копійок. Борошно Хмельницький млин 43,40. Борошно Амбар в акції 35,50. Бачу, подорожчало борошно на цьому тижні. Хуторок 44,80 та «Розумний вибір» 44,90. Подорожчало борошно. Насправді так. Цукор, друга категорія, кілограм 29,90. Огірки по 11,40 за 100 грамів. 14,50 часник. Подорожчала капуста сьогодні по 44 гривні майже. Редька 44. Томати по 140 гривень. Цибуля поки що тримається в ціні 15 гривень. По 20 гривень ціна на буряк. Морква 31,50. І картопля по 26 гривень майже. Томатна паста «Розумний вибір» 70 грамів 10,60. Пюре томатне 130 грамів 13,80. День у день паста томатна 70 грамів по 12,20. Для власників карти АТБ. Паста томатна «Розумний вибір» 460 грамів 54,80. Паста гурман томатна 61 гривня 60 копійок 465 грамів. Томатна паста Апетіто 300 грамів 58,40. Заправка Томатіно з буряком для борщу 240 грамів 31,40. Томатна паста Апетіто 70 грамів 14,30. Та томатна паста Чумак 70 грамів 25,40.
Зараз непогана ціна на кільку з квасолею, торгова марка Море 37,40. Сардина бланшована в олії Боцман 47,30. Сардина своя лінія в томатному соусі 45,30. Сардина своя лінія бланшована в олії 46 гривень. Кілька в томатному соусі, розумний вибір 33 гривні. Ріва, лапша швидкого приготування по 13 гривень. Каркадешка 80 грамів 33,40. По 14,40 чай від Розумний вибір, ромашка та м'ята, тут 20 пакетів. А ось фруктові по 18,50, 24 пакети. Чай Алоказей 80 грамів 49 гривень, крупнолистовий. Пакетований чай Розумний вибір 100 пакетів 52,40. 14,80 чорний 24 пакети. Чай чорний розумний вибір 180 грамів 62 гривні. І можна придбати ось таку мінутку, тут 100 пакетів чорний чай за 47,50 для власників карти АТБ. Кава 110 грамів, це розумний вибір. Зі знижкою зараз 78,70. Можна придбати ось таку своя лінія 120 грамів, це Індія. 155 гривень майже. Велике пакування кава 220 грамів 176 гривень. Та кава своя лінія 200 грамів 249 гривень. Макофе тут 10 пакетиків 49 гривень. Цикорій 100 грамів 43,70. Зараз зі знижкою галка ранок 100 грамів 21,50. Нехай у вас все буде гаразд, економних вам покупок і до наступних відео.